Вітаю, дорогі друзі! Що важливо, ви могли пропустити протягом понеділка. Сполучені Штати Америки. Пілот військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки вчинив самопідпал біля будівлі посольства Ізраїлю на знак протесту щодо бомбардування сектора Гази. Від отриманих опіків пілот помер. Німеччина. Олаф Шольц виступає проти передачі Україні далекобійних ракет «Таурус», посилаючись на те, що Україна може використовувати їх в нанесенні ударів по території Російської Федерації. Тим самим може втягнути Німеччину у конфлікт з Російською Федерацією. Угорщина ратифікувала заявку щодо вступу Швеції в НАТО. Україна. Протягом дня російські війська намагались вести штурмові дії в таких населених пунктах, як Орлівка, Северна, Степове, Авдіївський напрямок, Бахмутський напрямок, Івановське, Хромове. Успішними їх назвати не можна. Наразі Генеральний штаб підтвердив відхід Збройних сил України з населеного пункту Ласточкіна. Ведуться бої за населений пункт Северне біля Авдіївки. Є непідтверджена інформація, яка розпространяється на різних телеграм-каналах щодо влучання росіянами в американський танк «Абрамс», але поки не підтверджує ніхто цю інформацію. А більш цікавих новин ви можете дізнатися на моєму телеграм-каналі «Автомат Ньюс», посилання в шапці профілю. Дякую за увагу, слідкуйте за новинами, все буде Україна, до зустрічі в ефірі, пока-пока.